Президент Дональд Трамп уперше використає свої повноваження, щоб самостійно надати Україні зброю зі складів США. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Це буде перше постачання у межах програми P D A, яка дозволяє президенту оперативно вилучати озброєння зі складів. За даними агентства, вартість пакета може сягнути трьохсот мільйонів доларів. До нього можуть увійти системи «Patriot» і ракети середньої дальності, але фінальний список ще не узгоджений. Раніше за Трампа Київ отримував тільки ту допомогу, яку схвалили ще за Джо Байдена. Нову американську зброю оплатить НАТО. Її спершу нададуть Альянсу, а потім НАТО сам вирішить, як її розподіляти. Крім того, у своїй соцмережі Трамп заявив, що розчарований Росією, та анонсував на понеділок важливу заяву щодо країни-агресорки.
We're going to continue to work at it. We understand that these things take time and patience, but obviously we are also frustrated that more progress has not been made.
Ми розуміємо, що мирний процес потребує часу та терпіння, але очевидно, що ми також розчаровані тим, що не досягнуто більшого прогресу. Це думка щодо стану ситуації, що зараз відбувається, враховуючи поточні розмови, які озвучувалися публічно.
And I, again, would remind you that that's an opinion regarding the state of uh, situation now in the midst of ongoing conversations uh, that uh, are conveyed publicly.
Я не буду говорити чи характеризувати розмови держсекретаря Рубіо з Лавровим чи будь-якою іншою особою, але очевидно, що це частина руху до прийняття рішення, щоб зупинити це божевілля.
And while I won't speak uh, uh, or characterize the secretary's conversations with Lavrov or any other.